Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Е, Присутні три члени комісії. Комісія правомочна ро- для роботи. Тому хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу проголосувати. Дякую. Е, Виноситься два питання на розгляд комісії. Перше — про затвердження факту набуття Миронівської міської територіальною громадою в особі Миронівської міської ради права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна.
Е, Це об'єкти, які на балансі зараз перебувають у Миронівка водоканал. Вони почали оформляти ліцензію, і їм треба, щоб було право оперативного управління на оці всі будівлі. Але для того, щоб зареєструвати оперативного управління, да, треба право власності за міської ради спочатку визнати. Тому це не для того, щоб для реєстратора, щоб він зареєстрував право власності, необхідно прийняти таке рішення про підтвердження факту набуття права власності на ці всі будівлі.
Е, Члени комісії є запитання?
На допиті ще не.
Немає. Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Що, ні? Ні.
Дякую, одноголосно.
Кончено хоч, ні?
Наступне питання про безоплатну передачу комунального майна у державну власність. Це передати з комунальної власності Миронівської міської територіальної громади безоплатно в державну власність.
Перелік. Да.
Перелік є тут в основному е, пожежне, пожежне е, обладнання, система автоматичної пожежної е, сигналізації, система знову, система блискового захисту, вогнегасник, дерева, абрикоса, берези, вишня, ві-
Ну, приватизувався.
Де
відра, багор, е, і груші, каштани, виявляється, там ще є, лічильники води, лічильник електричний, сейф, сокира.
Ну, це ми майно вже передали будівлі. А це все, що там лежить.
Сушилочка.
Такий інвентар. Щит пожежний, яблуня, ялина.
Молодчинка.
Немає, да, нем- немає заперечень, запитань.
Снилася сьогодні свадьба, яка Гончаренко.
Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Наташка Гончаренко, Максим.
Дякую. Питання, які виносились на розгляд комісії, ми розглянули.
Я Наташка женився.
До зустрічі на сесії.